Так, тут прем'єр є.
I am delighted to welcome the Prime Minister.
Мені дуже приємно привітати прем'єр-міністра.
He is, since he's taken on this difficult job, he's done an incredible amount of good work.
Він виконує тяжку роботу, дуже гарно працює.
We have a lot more to do, but I'm impressed with his team.
У нас багато роботи попереду. Я дуже вражений його роботою.
And one of the things I've talked with him about a lot and his predecessors is that we strongly, strongly support a delivery this time on the revolution.
Я з ним говорив багато з його попередником про те, що ми дуже сильно підтримуємо виконання революції, завдання революції.
It means something to get it right.
Якраз і, можливо, останній шанс для того, щоб
And we are completely committed to the independence and success.
добитися цього. І ми повністю
Thank you very much.
Thank you for the support.
Okay, thank you very much, guys.
Okay, thank you everyone.
Let's go.
Back to your right.
Got it.
I'm good. I'm good.
Доброго дня, шановні друзі. Перший закордонний візит в Сполучені Штати до наших стратегічних партнерів. Хочу підкреслити, що новий уряд, який сьогодні працює 60 днів, абсолютно відданий реформам. Приємно відзначити, що ми отримуємо підтримку наших партнерів Сполучених Штатів, двосторонні переговори з віце-президентом США паном Джозефом Байденом і зустрічі в міністерствах, уряді, в інших організаціях. Ми сьогодні були і в Конгресі. Дають глибоке переконання у тому, що ми єдині, і уряд розуміє, що успіх України в першу чергу потрібен для українців і високо цінує ту підтримку, яку надають Сполучені Штати Для України, для того, щоб Україна була успішною і подолала всі ті виклики, зокрема і з точки зору агресії з боку Російської Федерації, і також підтримку тих реформ, які необхідні для українського суспільства. В першу чергу хотів би підкреслити, що ми маємо дуже важливу в цей історично непростий момент для України, дуже важливу підтримку наших американських партнерів. І ми високо це цінуємо. Хочу підкреслити, що в першу чергу реформи, які потрібно робити в Україні, вони потрібні для українських громадян і для нашої держави, для того, щоб врешті-решт навести лад у якості життя українців. Ви подивіться, які ми маємо колосальні можливості, і рівень життя людей дуже невисокий. Це абсолютно не відповідає нашим реальним можливостям. Тому наше завдання сьогодні провадити реформи. Ми обговорювали сьогодні, і ви знаєте про те, що ми розпочали судову реформу в Україні. Ми до середини серпня місяця вже сформуємо всю необхідну базу вимог щодо антикорупційних дій. Ми розпочали публічну приватизацію як антикорупційний шлях. Крок. Ми дерегулювали формування ціни на газ, що дає можливість зменшити або ліквідувати будь-які корупційні прояви в цій частині. Реформу державної служби. Є дуже багато секторів, в яких ми сьогодні маємо дуже чіткий план дій, його фактично виконуємо. Це дає можливість говорити про наступне, що в найближчій перспективі Україна буде всередині змінюватися. І ця зміна буде відзначатись на покращенні ситуації щодо рівня життя. А американські партнери нас підтримують і інституційно, і політично, і фінансово, для того, щоб ми могли впроваджувати ці зміни якомога швидше. А що стосується Російської Федерації, то ви знаєте, що саме російські війська війшли на територію України. І весь цивілізований світ сьогодні має бути об'єднаний і на тому, щоб агресор відмовився від своїх планів, нехтування міжнародним правом, територіальною цілісністю і світовими цінностями. І я подякую сьогодні черговий раз Сполученим Штатам за їхнє лідерство щодо відстоювання цих цінностей. Стан двосторонніх стосунків, питання подальших реформ, питання підтримки. І я думаю, що ми побачимо, що є ряд важливих проєктів, які будуть продовжені. Це підтримка судової реформи в Україні, підтримка децентралізації, підтримка антикорупційної політики, економічних питань. Ми маємо достатньо широкий спектр. Сьогодні ми мали зустріч в агентстві USAID, ми мали зустріч в Міністерстві енергетики, питання енергонезалежності України, яку підтримують Сполучені Штати. Тобто ряд тих питань, які є важливими для нашої економічної і енергетичної незалежності, зокрема теж. Ну і, відповідно, політична підтримка.
Колеги, дякуємо за увагу. Брифінг завершено.
Дякую.